Середина зими. І в погребі безліч ківі. Оце все ківі. Ну, не все, частина ківі. То, що ви бачите, гілки, це від ківі. Ось вони тут, коріння в контейнерах. І нам сьогодні потрібно вилучити одну рослину. І ми зараз будемо її саджати в середині зими. Нам не вистачає у смужці однієї рослини. Так, одну забираємо, а це все, що ви бачите, це все буде продаватися і зараз, і навесні. Так, продовжимо на горі. Беремо одну рослину. 27 січня. І ми саджаємо цю рослинку ківі. Сьогодні вона в контейнері. Висота рослинки 2 метри. Ось вона де закінчується. 2 метри. Жива до кінця. Ось зелений колір. Рослинка жива на сьогоднішній день. Ми її саджаємо, тому що у нас зараз вільний час є, а навесні його не буде. Ось ці рослини посаджені у нас навесні 22-го року. І ось так вони захищені на зиму. Значить, внизу у нас компост замішаний з перлітом, декілька відер, і наверх насипаний пінопласт, скільки було. І кінцевий результат це покласти зверху агроволокно біле до половини. До половини агроволокно з південного боку, щоб сонце не світило на нашу рослину в сонячні дні. А так, все так само.
Ось це кінцевий результат. Отак вона буде зимувати. І вона мусить перезимувати, і навесні я вам її покажу. А зараз саджаємо іще одну рослину, яку нам не вистачає до повної смуги. Та для цього потрібно відібрати частину землі відібрати і засипати трошки іншу землю. Тримай. Відібрали тачку землі, насипали перліт, приблизно, може, пів відра перліту насипали. Зараз будемо перемішувати. Віра, тримай. Перемішуємо. Перемішали. Значить, ківі полюбляє рихлу почву. Перліт почву рихлить. Зараз ми додаємо компост. Замість землі, яку ми вибрали, ми додали компост і замішали його з перлітом. Зараз необхідно додати кислого торфу, щоб підкислити почву, тому що ця рослина любить підкислений ґрунт. Добавляємо. Віра, тримай. Покажи це, що це у нас торф кислий. То, що на мішку написано, то є. Тепер додаємо осмокот.
Добавляємо максимарин гранульований. Значить, це не обов'язково. Я хочу заощадити на поливі, тому і додав ці інгредієнти. Вам не обов'язково. Ось така рослина в нас, і ми її саджаємо. Стань где-то вот тут еще. Так, можна торфу добавити. Так, ще додаємо максимарин гранульований. Це навмисно я хочу заощадити на поливі. Посадили. Тепер скрутили калачиком. Прижали камінчиками. І засипали землею. Зверху звичайна земля. На цім все. Навесні вам покажу, що з цього виросло.